Алаіс. Цикл «Видатна особистість». Ліч на стажуванні. Частина третя. Глава перша. Недоумство та відвага. Ти не мусиш йому допомагати. Він ризикує своїм посмертям заради порятунку живих. Якщо він і ризикує своїм посмертям, то, вочевидь, не заради цього. У мене таке відчуття, ніби він намагається тебе виманити. Навіщо? Можливо, щоб підставити під удар. Навіщо? Цікаво, ти зараз справді не розумієш чи прикидаєшся? Навіщо йому підставляти мене під удар, якщо до цього він явно намагався зблизитись? Ось тому і може підставити, бо зблизитись не вдалося. До цього він був єдиною великою рибою у маленькому ставку. І тут з'являєшся ти, конкурент, потоваришувати з яким не вийшло. Отже, треба усунути. А тут ще й такі ідеальні обставини для героїчної загибелі. Але ж ти сам казав, що з химерою може впоратись тільки ліч. Раптом Кілір тому й прибув. Я не хочу почуватися зобов'язаною йому. Це ж я оголосила себе господаркою цієї застави. Чи не так? Оголосила. І так, він зробив тобі величезну послугу, рятуючи життя твоїх людей. Але я на твоєму місці все одно не пішов би йому на допомогу. Ти його про це не просила. Особисті борги – то особисті борги, а майно? Вони не майно. Гаразд. Гм, нехай будуть підопічними. Порятунок твоїх підопічних – це його особиста ініціатива, на яку ти маєш право ніяк не відповідати. Зовсім. Ну, або якщо тобі дуже кортить, можеш сказати спасибі при нагоді. Може, хоч це заспокоїть твою совість. Такої можливості може не бути. Кілір може загинути. Якщо Кілір загине, то буде навіть краще. Для тебе так точно. Альде, я так не можу. Я знаю, що він, напевно, та ще огидна мерзота, але я так все рівно не можу. Хай там як, але він врятував караван, хоча міг цього й не робити. Від утоми і суперечливих емоцій мене почало трясти. Цікава картина. Непритомний комендант на підлозі, і я така сиджу поруч, тремтячи усім своїм скелетованим тілом. Як добре, що ніхто цього не бачить. Я важко і незграбно підняла себе в повітря. «Хоч би як», – відповів підселенець після недовгого мовчання.
Треба підготуватися до оборони. Усіх потвор він все одно на себе не візьме. У мертвій тиші я почула далекий ляскіт. Невже портал? Я маю встигнути. Залишати коменданта без свідомості на самоті мені не хотілося. Але беззахисним він пробуде недовго. Сподіваюся. Шиз, не треба, не роби цього. Треба, Альде. З цією думкою я попрямувала до виходу з будинку коменданта. Знаєш, а це навіть якось прикро, задумливо зауважив підселенець. Ти про що? Я зробив для тебе набагато більше, хоч і теж, як ти неодноразово дорікала, нав'язував тобі свою допомогу. І? Кіліру ти почуваєшся зобов'язаною, а мені чомусь ні. Чому? Справді, чому? Роздум над відповіддю на це запитання зайняв в мене весь шлях від виходу з будинку коменданта до фортечної стіни. Може, тому що ти все-таки іноді користуєшся моїм тілом? Саркастично поцікавилася я. Втім, я не заперечую, що справді тобі зобов'язана. Скажи, чим я можу тобі віддячити? Та я не про те! Роздратовано буркнув Альд. Зітхнув і за кілька секунд додав. Невже ти не розумієш, що він просто тобою маніпулює? А ти, значить, жодного разу мною не маніпулював. Ти неодноразово переконувалася, що в результаті я мав рацію. Підселенець проігнорував моє запитання. Невже так складно, хоч іноді до мене прислухатися? Я й прислухаюся. Іноді. Підлетівши до фортечної стіни, я задерла голову, прикидаючи, що буде легшим – перелетіти чи відчинити хвіртку поряд з воротами. Схаменись, у тебе зовсім не залишилося сил. Це можна виправити. Я легенько торкнулася поясної торби, в якій лежав кристал. Ти знущаєшся. Це запитання чи припущення? Це констатація факту. Ні, я не знущаюся. На мене накотила хвиля втоми. Зовсім невчасно, бо я саме почала зосереджуватися на тому, щоб піднятися вище, аби перелетіти стіну. Ні, ти знущаєшся. В голосі Альда мені почулася гіркота і навіть якась образа чи що.
Якщо ти не помітила, я останнім часом не зловживаю контролем над твоїм тілом. А ще навчаю тебе всього, що ти, як порядний некромант, мала вже давно знати. І що зрештою? Ти йдеш вбиватися просто через те, що в тобі раптом прокинулася совість. Подумай, що ж ти робиш? Я не йду вбиватися. А вже ж! Ти візьмеш і одним заклинанням переможеш усі ті два десятка потвор, чи три, чи скільки їх там, і химеру на додачу. Чудовий план! Пирхнув підселенець. Я за своє життя на всяке надивився. Але таке поєднання недоумства і недоречної відваги бачу вперше. І від тебе цього точно не чекав. Не подобається, я не тримаю. Тобто так просто? Несподівано спокійне запитання Альда, мабуть, мало мене насторожити, стривожити чи навіть налякати. Але мене охопила злість. Похитнувшись, я злетіла над фортечною стіною. Арка порталу, що виднілася вдалині, дійсно світилася. Треба поспішати. Ось так просто. Ти не маєш жодного права мені вказувати. Ти без дозволу вторгся в моє тіло. Здається, це я вже чув. Як же дратує його демонстративно терплячий тон! Злість спалахнула в мені з новою силою. Я полетіла до порталу, поволі знижуючись. Я не заперечую того, що твоя допомога врятувала мені життя. Посмертя. Як хочеш, так і називай цей вид існування. Мені знадобилися останні крихти терпіння, щоб подумки вимовити ці слова якомога спокійніше. Хоча вийшло відверто погано. Але це все одно не дає тобі права вказувати мені. Тобто ти готова піти проти логіки та здорового глузду, аби лише зробити не так, як я говорю? Крадливо поцікавився Альд і додав. Втім, можеш не відповідати. Це очевидно і без того. Якщо підселенець хотів мене розізлити, то в нього це вийшло. Злість палала в мені з такою силою, що я навіть перестала відчувати втому. Яскрава, чиста та пекуча емоція на мить витіснила з моєї голови всі думки та почуття. Через що приблизно за хвилину я взагалі нічого не могла відповісти Альдові. Ну от, значно краще.
Як ні в чому не бувало, заявив цей поганець. Тепер я можу бути хоч трохи впевненим, що ти не розсиплешся одразу після телепортації. Що? Тобто він? Що? Ти навмисне розізлив мене? Мені довелося дуже ретельно підбирати слова, інакше фраза ризикувала стати вкрай лайливою. Пекуча злість тим часом поступово переплавлялася у справжнісіньку лють. Так, просто відповів Альт. Апелювати до твого здорового глузду я не зміг. А кристал хоч і дасть тобі енергію, та проти потвор її вистачить ненадовго. Розсердити ж тебе досить легко. І з оглядом на твою виявлену особливість, це був найпростіший і найочевидніший вихід. Ну ти й... Хоча був ризик, перервав мене підселенець, що через втому ти просто на мене образишся або скотишся у провину, яка навряд чи тебе підживила б. Але твоя реакція виявилася досить передбачуваною, і наша маленька суперечка принесла користь. Портал був досить близько для того, щоб я побачила, як з того боку вирушив перший віз. Це трохи відвернуло мою увагу від внутрішнього діалогу. Тож, лети, рятуй свого підсушеного героя. У голосі підселенця я почула насмішкуваті нотки та ще щось таке, що зрозуміти не змогла. Але ти ж сама потім про це пошкодуєш. <laughs> Видавши злорадний смішок, Альт зник з моєї свідомості. Еге ж, тобто він взагалі самоусунувся і брати участь у порятунку не буде? Не те, щоб я цього не очікувала, але моя рішучість трохи ослабла. Може, і справді, ну його. Кілір ліч досвідчений. Навряд чи сунувся б туди, де в нього зовсім немає шансів вижити. Та й до живих він не ставився настільки тепло, щоб стрімголов летіти на їхній порятунок. Отже, в нього є якийсь план. Але який? Втім, варто було згадати суперечку з підселенцем, як згасла було злість, спалахнула в мені з новою силою. А з нею повернулася і рішучість. Дзузьки, я піду до кінця.
Зомбі протягли крізь портал перший візок. У ньому лежав хтось із дуже слабкою, ледь сяючою червоною аурою. Мене охопило погане передчуття, яке змусило прискоритись. До арки телепорту залишалося лише кілька хвилин польоту. Але, побачивши живу і неушкоджену Лінз, що пройшла слідом, я підбадьорилась. Пригніченою вона не виглядала, лише смертельно втомленою. Помітивши мене, дівчина в'яло махнула рукою замість вітання, після чого сіла на землю вздовж краю кам'яної арки. У порталі тим часом вже з'явився другий візок, на якому сиділа Кіт. «Як ти?» – прошелестіла я, підлітаючи до Лінз. «Житиму». Вона видихнула відповідь настільки тихо, що без магічного слуху я навряд чи розібрала б її слова. А решта? Відповіддю послужив невизначений жест, який зовсім мене не заспокоїв. Я зазирнула до візка, який уже почав рухатися у бік застави. Там лежав незнайомий мені хлопець. Точніше, трохи знайомий, але мебом він явно не був. Голова і ноги у нього залишилися на місці. А інших способів настільки сильно зменшити зріст високого некромага я собі не уявляла. Хто це? Я кивком вказала на візок. Кір, тихо відповіла Лінз. Фір загинув. Отже, один із близнюків, що прибули з передової. Навіть при тому, що мені з ними до пуття навіть познайомитись не вдалося, бо хлопці явно намагалися триматися від мене на шанобливій відстані, я відчула укол жалю. Тяжко втрачати рідних. Я занадто добре про це знаю з власного досвіду. Так, не час розкисати. Я спішно перевела погляд на другий візок із Кіт, слідом за яким крізь портал пройшов канцеляр. Мовчки мені кивнувши, блідий та втомлений Мілех відійшов убік та очікувально впився поглядом у телепорт. Звідти вийшов Ваан, підтримуючи старого чорнокнижника, якому, напевно, було ще гірше, ніж Лінз. І його імені я теж не пам'ятала. Слідом зомбі витягли третій візок, завантажений всіляким крамом. Нікого з людей у ньому не було. Останнім, на моє превелике полегшення, вийшов Меб. Як завжди, зі своєю кривою, трохи глузливою посмішкою. Що ж, я очікувала, що буде гірше. Тепер, коли караван у відносній безпеці, мій вихід.
Не встиг Мілех доторкнутися до арки порталу, щоб закрити перехід, як я підлетіла до канцеляра і поклала руку йому на плече. Чоловік здригнувся і здивовано глянув на мене через плече. «Зачекайте, будь ласка», – чемно попросила я. «Закриєте за мною». Мілехові очі розширились, і в них я побачила страх. Цікаво, він злякався мене чи за мене? Я воліла не уточнювати. Меп, що знаходився неподалік, хмикнув. Там... почав канцеляр, але я його перервала. Я знаю. Від моєї беземоційної відповіді Мілех, здавалося, навіть якось обм'як. Хоча мені могло й здатися. «Шиз! Зачекай!» – покликав Меп, риючись по кишенях. «Тримай, про всяк випадок!» Бойовий некромаг простяг мені кристал телепортації та криво посміхнувся. Я його так і не використав. Якщо це був той артефакт, про який я подумала, то перехід він створював не на заставу, оскільки Меп тоді встановив точку виходу за межами фортеці. Але як знати, може, це було і на краще. Дякую. Я відправила кристал у поясну сумку. Там все погано? Уточнювати щодо того, яке саме там малося на увазі, я не стала. Всі і без того все чудово розуміли. Дуже погано, першим відповів канцеляр. Тому треба поспішати. Що ж, нічого нового. Як показує практика, дуже погано з часом стає практично скрізь, де я перебуваю. Збіг обставин, не інакше. Вірно, сперечатися з очевидним було безглуздо, та й прощання затягувалось. Нехай Сурта збереже всіх вас. Не чекаючи відповіді, я попрямувала до порталу, по той бік якого на мене не очікувало нічого хорошого.